Для України початок XIX століття характеризується періодом, коли українська мова зберігалася тільки в усному мовленні, і пізніше, в умовах урядових заборон і переслідувань, процес становлення української літературної мови набув особливої важливості і особливої складності. Відносно невелика за обсягом поетична спадщина Петра Гулака-Артемовського заслужено посідає одне з почесних місць у розвитку української писемності. На протязі вже багатьох десятиліть читачі захоплюються його поетичним талантом, його майстерністю використання чудових скарбів народної української мови. Перший український твір Петра Гулака-Артемовського «Справжня добрість» – це лірико-філософське послання, адресовано Григорію Квітці Основ'яненку. Позитивний ідеал письменника – ідеал справжньої добрості, осмислюється з його гуманістично-просвітительського уявлення про добро і зло, про природну рівність людини. Найвизначнішим у байкарському доробку українського поета по праву вважається казка «Пан та собака». Гулак-Артемовський переніс дію в українське середовище. У даній байці порушується одна з кардинальних проблем соціально-політичного життя епохи – проблема кріпосного права. Перед нами недвозначно постає розгорнута в бурлескно-гумористичних тонах сувора правда про рабське існування простих трударів. У байці «Дві пташки в клітці» він майстерно користуючись засобами алегорії, зоологічних уподібнень, чітко висловлює думку про те, що свобода краще неволі, навіть ласої. Ідея твору не раз знаходила художнє втілення в інших байкарів. Григорій Сковорода «Чиж і Щиглик», Іван Хемніцер «Вовк і неволя» і пізніше у Леоніда Глібова «Вовк і Кундель». Останній цикл байок Петра Гулака-Артемовського пов'язаний з творчістю Ігнація Красицького. Проте, як і раніше, український поет зовсім не повторював польського байкаря. Петро Гулак-Артемовський намагається уникати надмірної описовості, зниженої бурлескності, зайвої деталізації. Художні твори Петра Гулака-Артемовського писалися в період, коли на порядок денний дедалі частіше висувалася вимога національної самобутності й народності літератури. У приписці до «Пана та собаки» він висловлює практичні поради, як слід вимовляти українські слова і окремі звуки.